Так, друзі, всім привіт. Вихідний день після обіду. Вирішив приїхати подивитись на горчичку, оцінити її стан. Я просто в захваті. Мужики, це просто бомба. Зараз вона в районі 2 метрів вимахала. Ну, у мене метр 80, ось я держу камеру напроти очей, а вона ще одна. Бджілка воно літає десь. Отако. Дивіться. Пасуться. Пасуться бджілочки. Гул стоїть неймовірний. Тут уже я дивлюся, получилися у нас стрючечки. Вже запилилося. Стебло це просто бомба. Ну, товстенне таке, капець. От що кажуть, що її треба рідше сіяти із-за того, що вона дуже велика вегетативна маса, похожа на ріпак. Наш кас спрацював на славу, азоту зараз достатньо багато, вже опадає листочок, пильця. <clears throat> Дивіться, скільки нацеплялося. Це я з краю зайшов, не хочу туди всередину йти, бо зараз мене і бджоли покусають. <clears throat> Така прикольненька рослинка. Є такі екземпляри, але торчать. Саме вище. Вже більше 2 метрів. Вся в стрючках. <coughs> Як буде вона дозрівати, хто його знає, це вже по факту вона цвіте 2 тижні. І ще тиждень поцвіте. І повинна вже зав'язувати стрючечки. Є красота. Я думаю, це краєвий ефект, там всередині, мабуть, буде трохи менше. Видавила вона всі бур'яни. Зараз попитаюсь зайти всередину. З краю вся красива у нас лобода цвіте. Десь вона трошки получила. Ну так, якщо бачите, але ж все одно одійшло. <clears throat> Позаглядати всередині, що там робиться. Отак відкрить, подивитися. Навіть який там бур'ян виліз, то його практично і не видно. Ну, я так, лобода воно сидить маленька. Ця культура заглушила всі бур'яни. Ваточник десь в мене там пару ділянок є таких, я думаю, і вона його заглушила. Немає сонця і бур'яну трошки зле. Ну, прикольно так гудить зараз усе. Може, камера вам не чує. Зараз помовчу чуть-чуть.
Да, друзі, це, звісно, кайф. Сюди приїхав і відпочиваєш. Красота. Такі дебелі рослинки. Аж поваляло. Хто знає, як воно буде. Не дай Бог бурі, чи буде. Це щось покрутило трошки. Ну, можливо, краєвий ефект десь зацепилося. А вже так стрючечки видно. Хочу вам показати ось мій рост. І де в нас культура яка. За 2 тижні трохи, звісно, вона підросла. Практично у два рази. Ну, прикольно так виглядить. Ну, це мій рост, а це вона. Ну, 2 плюс точно є. І так, поки я тут по полю хожу з краєчку, хотів вам пару слов сказати про ті ж самі гербіциди. Дивлюся відео, те, що я в тому році записував, фактично опять стає класика жанра. І всі дивляться і передивляються, учаться. Там дивився вже просмотрів 20 тисяч. Друзі, така сама ситуація наблюдається і в цьому році. Чому так? Тому що ситуація, опять же, температурний режим, жорсткість води, якість, кількість препарата і оприскування. Оприскування по факту виходить, що там, де щелеві форсунки, ну, то есть польські оприскувачі, щелеві форсунки, і по факту вони виливають в один ряд, ну, то есть стіною так ідуть. І виходить, що не сильно перекривають. І точку росту лободи вони чисто придавлюють. І не всі краї, виходить, що вони захвачують, і вона відходить. Дзвонили друзі і Віталіка, що там в тому році працювали вони Total K, в цьому році така сама схема, але по факту вийшло, що не допрацював. Зараз ці 2 неділі останні, коли вже потепліло, коли вже плюсовий режим переходить за плюс 25, у нас виходить, що бур'яни наростають свій восковий нальот. Ви все бачите в ютубах, <clears throat> на сторінках тіктоках. Всі розказують, що потрібно кропити вечором. Чи вранці, вибачаюсь, вранці. Але вранці виходить, що є роса. І там, де є роса, ну, концентрат він падає, і потрібно його збільшувати, концентрат. В такому плані. Так що треба такі моменти вилучати, щоб у вас було і не жарко, і роси не було, і тургор рослини, і висота цієї самої лободи не перевищувала 5 см, бо реально китайські препарати не дотягують. <clears throat> По Roundup Max, Roundup Energy поки питань не виникає, все працює хорошо, навіть в кількості 1,5-2 літра він працює на відмін. По Roundup Max поки питань немає. Хотів іще вам таку тему задати, чому китайські гербіциди Трошки хуже працюють, чим оригінали. Всі ви попробували, а може, хто не попробував, то звертайтесь. <coughs> Ще на остатку трошки є. Є гербіциди оригінальні, Roundup Max, до речі, ще зайшов Roundup Energy. Та сама концентрація, та сама діюча речовина, все те саме, тільки інша назва, із-за того, що його роблять, завод робить європейський під різні бренди. Там я не пам'ятаю, як ці фірми називаються, ну, під різні фірми поставщиків, дистриб'юторів так називаємо. <coughs> Так що різниці немає. По Roundup Max все отлично, він продається дуже хорошо. По факту нарікань немає, ще не одного не було нарікань. По дженерикам вже пішли питання. Калійна сіль 500 625 тоталка є питання. По 2 літра трошки слабше. Отаман екстра 2 літра є питання. У хлопці не дотягує. Ще один момент, щоб ви це учитували, це прилипачі. В принципі, можна використовувати як і адюванти, так можна використовувати і на спиртовій основі. В принципі, питань немає. Чим ефективні прилипачі, вони покращують дію, проникність, затримуються на листочку, але вони піняться. І цей нюанс теж потрібно вам учитувати. Є спеціальні засоби, так називаємо противопінники, які там буквально він 750 гривень стоїть на 30 гектарів, недорого, але він цю проблему знімає у вас. <clears throat> І наступний заміс, як ви робите, вас не підриває кришку. Так що, будь ласка, користуйтеся протипінником. У нас усе хмариться, утром дощик був. Ну, дивіться, рослинка, звісно, бомбезна. Ну, це я з краю хожу, не хочу далі заходити. Бджолки там літають, не будемо їм мішати. Оце така ситуація. По лимонній кислоті. <clears throat> Так, рекомендовано підкислювати розчин. Є спеціально pH-коректори, є лимонна кислота. Вона якби і дешевше вам буде коштувати на гектар. Лимонка там в районі 100-120 гривень, це 10 гектарів. pH-коректори там 600-650 гривень, 30-35 гектарів. Смотря яка у вас жорсткість води, теж коректуйте лимонку більше, менш, 8, знімає на 5, достатньо 100-150 грам на 200 літрів. Там, де pH більше 8, потрібно вже 200-250. Тому в кислому розчині раундапи працюють краще. Але кислоту не бовтайте кругом, де можна її побовтати. На сульфомочовини, так називаємо, це гранстари, римсульфурони, нікосульфурони, її додати не потрібно. Із-за того, що ці препарати у нас працюють більш в лужному розчині. Так що її кругом мішати не треба. Це <clears throat> такий засіб, який тільки потрібно на наш раундапчик. Так, ще питання по По посівах. В принципі, кукуруза нормально, пересівали її небагато. Довго вона вилізла, там, де ранні посіви були. Це я хочу сказати по раннім посівам. Ранні посіви, де були, вона довго сиділа, втрачала енергію, фіолетова була, зараз трошки ожила, тепло, трохи вологи пішло, вроді би все піднялося. <clears throat> Не працюють гранстари. Гранстари не працюють в кількості 40-50 грам. Є пару причин. По-перше, потрібно більше додати прилипача з розрахунку 150 на 100 літрів води. І не економте, опять же ж, треба, якщо прилипач той, що піниться, проти пінника додати. Так, це по цьому, по Гранстару. Тепер по хізалофопам, клетодинам. <clears throat> Ці препарати, як ви всі знаєте, не потрібно не мішати ні з чим. Грамініциди, запомніть, ні з чим не мішаються. Це категорично не дозволено, тому що і так вони достатньо жорсткої дії. І якщо десь там підмішають якогось бора і ще чого-небудь, прилипача того самого, то він залишається на листочку і рослина його дуже погано пережовує. Тепер по бур'янам. Дивіться, ситуація яка, що всі запускають бур'яни, хочуть, щоб вони повилазили. Я наголошував, ще раз хочу наголосити, що бур'яни потрібно в фазі мінімальні. Да, вони всі не повилазили, але їх потрібно закривати. Якщо вони вже вилізли у вас більше 15-20 см, потрібно норму вже збільшувати і домішувати туди кломазони, хармоні і всяку таку біду. Плюс прилипачі, підкислювачі. А саме краще беріть Roundup Max. Він реально класно працює. Так, по кломазону і Хармоні питання. Зараз беруть те і те. Хармоні дозволяється не більше 5 грам, плюс прилипач. Кломазона, дивіться від своєї лободи. Якщо лобода така невеличка, то в принципі 100 грам контролює. Якщо у вас вже така лобода 15-20, можна і 150, можна і 200. Чоловік приїжджав, каже, я і по 300 лив. До речі, цей препарат хорошо працює по ваточнику сирійському, він його придавлює, але не добиває. Плюс він забирає сосонка. У нас великий, ну, у нас болотиста місцевість кругом і велика проблема із сосонкою. І з сосонкою великі проблеми, то один раундап її не забере. Потрібно теж комплексно вносити на осінь вам вапно не гашене в кількості там 300-500 кг на гектар. Воно недороге, гранульоване бажано. І воно недороге, і потрібно це комплексно цю проблему контролювати. Ну, оце такі, друзі, в мене питання наболівші були, тому що дзвонків багато, всіх проблеми. Вирішувати їх практично всі за один момент не можу.
Телефон розривається на один дзвінок, що беру, три пропущених. Я намагаюся пропустити. Вибачайте, якщо кого там десь обідав, не перезвонив. Зараз трошки жарка пора. Ну, це така ситуація. Так що горчичка, ви бачите, цікава культура. Я думаю, що ще недільку вона поцвіте і вже почне наливатися. В принципі, все, що від нас було потрібно, ми це все зробили. <clears throat> Внесли всі гербіциди. Напомню вам, ми тут був 4 оприскувача, один гербіцидний захист, один ми працювали по підживці. Це було у нас каас 32 50 на 50 з водою. Потім був у нас шкідник і ще раз шкідник. Ну, отако. І з підживкою, з комплексом підживки. Ну, так, рослинка, в принципі, прикольна. Отака. Все, оце на сьогодні такі наболівші питання. По пшеницям в нас сіяли мало, цінники полізли вгору. Пшениця на сьогодні по другій формі можна від 5500 до 6, другий, третій клас можна 6 плюс. В принципі, здати. Кукуруза теж полізла вгору, відносно долара вже полізла. І засоби захисту вже піднялися в ціні. По-перше, їх нехватка йде на ринку. По-друге, вже ж всі ж хочуть заробити, правильно ж? Ну, тому що дзвонять, кажуть, так тебе ж була така ціна. Ну, друзі, все ж воно, якщо є спрос, то є пропозиція, запам'ятайте. Тому що якщо не вистачає на ринку, то відповідно все росте. Треба було думати, як кажуть, все зимою. Якщо ви планували сою, то треба було заготовитися зимою. Зимою було набагато веселіше, були акції, так і далі, а зараз поки така проблемка. Ну, наче все, поговорив. Так що, друзі, гарного дня, вечора, хороших просмотрів. Ну, а головне, щоб війна закінчилася. Все, до кращих відео.